Оп, ще й арта.
Ой-ой-ой-ой!
Тихенько, тихенько, там все нормально, все нормально.
Опа!
Оп, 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 оп.
Що таке? <laughs> Трохи занесло?
Не-не-не-не-не, родной, не обгонит.
Так, Дімона.
Давай, газуй! Що ж ти став поперек дороги?
Ну, хтось штовхається, блін, поперед дороги. Ви, блін, що, блін, сліпошари, бляха-муха, ви, блядь, права хто дав, блін?
Я їх сало купив.
О.
Я б типу вообще про...
Оп. Ар- Артура за...
Ой-ой-ой-ой!
Все, Артура занесло.
Есть, третий, третий пошел на обгон.
Не-не-не, у меня Куда?
Оп. Переду.
Ну, я кращий водій. На G T A п'ять R P.
Подрізальщик ти, блін, пане водій.
Ти сам до мене перед гусеницю врізався, що мені останавливатися треба було.
Поворотники включай, коли обганяєш, блін.
На танках стопів і поворотів нема.
Де? Є, Тарас пірнув, пірнув, Натан не пірнув. Артур.
<laughs> Я за...
Я прямо... Не, я никого не пущу.
Оп.
Третья!
Я никого не пущу.
Ай!
сім секунд, сім секунд я оторвался от вас.
Ну ладно.
Ви ж...
Бобрик, ты останешься, останешься со мной.
О!
Так, Саньок пішов хитріше, Саньок по-хитрому,
Да!
Нет, ты тоже остался со мной.
Ілюха проривається.
Вы за мной.
То мене напроти напроти.
Ну ладно. Я добор.
Саньок
Вы со мной, только со мной.
Было сделать. Я знаю, я... Нужно было стать поперек, чтобы заблокировать полностью проход.
ляп. Про- Пропхав, пропхав.
Ти, ти,
Оп.
Я чуть-чуть разукрашенный.
Я сейчас включу нам полную громкость.
диви, диви, який у мене гарний танк розукрашений, я спеціально для гонок його робив.
А ты посмотри на меня.
У мене теж красивий.
Я все с собой взял.
Вас он вболівальники, бачите, навіть збоку є.
Да, зенітки, блін.
Ту-ту-ту.
Ті, хто вилітає з траси, вони збивають тебе зразу.
Топен, ту-ту-ту.
Оп-оп-оп.
Пен, ту-ту-ту.
Ні, почали всі впевнено, до першого повороту, звісно.
Макси стопен.
Ну да, да, тут до першого повороту буде.
А, тут направо, боже мой. Я думал налево.
А.
Повертай наліво. Все одно ти поїдеш.
Ёпрст!
О, зараз буде бум!
Нет,
Пушка!
Я ж кажу.
Поехал, поехал, поехал.
нормально, нормально.
О, как! А меня
Нет.
Дякую.
развернули.
Опа!
Ля, Натан вирулив, Саньок теж.
О, нормально. Нет.
Ту-ту-ту-ту.
Ні, Саньок не вирулив.
Макси стопен, ту-ту-ту. Нет! Нет! А, нет, есть, хорошо, хорошо.
Так що я в стіну цю, блін, це їдь давай прямо, блін. Ну от.
Нет, там камень есть.
Ой-ой-ой,
Той камінь,
О.
ой-ой-ой.
той камінь мій, той камінь мій, блін.
Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Щас бум.
Да я про що, блін, я ж кажу, що той камінь мій.
Так, знову Натан попереду, Артур за ним. Ні, ну що ви так догнали, наче? Гля, Ілюха вривається. <laughs> Такий.
Тихо, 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 тихо. Спасибо, спасибо.
О, блін.
Спасибо.
Не за что.
Артур так же.
Йоу, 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 йоу! Йоу.
Ого, Натан там
Опа.
Опа, опа, опа.
щось.
На! Опа! И поехал.
И в дрифт, дрифт, дрифт. Адский дрифт!
О, ще й Арту там кинули.
А у мене щось вообще
Та ви- Ой, йо!
Это я кину, я
Тарас, тебе там щось вообще, блін. Аж перекинуло бідолагу.
Екстрене торможення.
Да ё-моё, им... Да,
Саня, лови мене, лови, Саня, Саня!
Давай, давай! Опа! Ля, і мене розвернути жопою.
Ё-моё.
Блін.
А?
Опа. Ради бога, бога, ради удали.
Вже молитись почали.
Да, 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 да! Нет.
Куда, Бобер, куда? Ну за що ти йому розогнав?
О, бля, Дімончик тепер попереду.
Я його обігнати хотів.
Я ж кажу, тут фіг, фіг зрозумієш, хто, хто вирветься.
Али
І так, перше місце Ілля, друге Дімон Бобрик, третє Натан, потім Денис і Артур на останньому. Байкси помінялись.
Така дирява жопа, там бомба торчить.
Нормально.
Отож до нього питання.
У него так э, обычно.
Це він приховав проникновення.
Так, повороти.
Ту-ту-туру.
Повороти — це моя улюблена тут.
Джекпоінти, да, тут скорачувати не вийде, бо пропустити джекпоінт прийдеться вертатися, бо він не зарахується. І ви не, ві- не фінішуєте.
Ні, ну на... Почалось.
Ту-ту-ту-ту.
Ну на пумах тут пуми просто швидше, і вони тут, звісно, їх ще так заносять, що це капець. Ці, ці не так заносить.
Ну, пуми прикольні.
Зараз оп, і в стіну. Ні, аля вирулив. <laughs> Ну, майже всі. Все.
Блін, зачепив стовпчика.
Слышно?
О, дякую.
Дорожка. О.
Не, ну это легкая часть.
Ще горочка.
О, токийский дрифт.
Дерево в нем.
Оп, хтось.
Вау.
Артур, ти куди?
А, а, Артур живет в Германии.
Слушайте, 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 давайте, если у меня вырвался интернет, я сейчас буду вам преградой.
Да, тепер Ілюха попереду.
Ай, блін.
Опч.
Да, отпусти, отпусти!
Денис затормозив.
Матель.
Я вас жду.
А ну брысь!
Я вас
А, тепер наче пинати.
Я догоняю вас.
Бля, а ці, а ці все штовхаються, блін, там.
тебе?
Я бета.
Ля-ля-ля-ля, ти ж не дає проїхати, не даєш проїхати.
доганяю.
Дальнобойщик со стажем, короче, просто.
Ля, такий. Ага, прям. Ну, <laughs> Денис, блін.
Пешеходы. Знаете,
Оля!
Все, от Тарас випхався.
А теперь всё, пизда, я проиграл.
Я ж і кажу, що типа дивно.
Давай домовимось.
А,
За що? За що ти хочеш домовитись?
Ё-моё, как я от вас отстал!
Артур, нюхай бебру, не надо!
Зараз, зараз шмагати буде, блін.
Зараз достане ремень.
Оп, опа, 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 Тарас, все, полетів.
Ясно. А, чекпоінт, чек, чекпоінт взявся!
Ні, ні, ні,
Ніфіга!
Та ні, е, Димон.
А, Саня.
Оп, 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 оп.
Саня!
Ні, бля,
Я просто твою победу не отдам.
та й не надо. У мене тут Построє.
Сейчас я пиццу подкреплюсь.
Не, я просто в один момент понял, что у меня просто интернет выбило, и у меня нету шансов. Ну, типа,
Оправдывайся.
Не было шансов уже.
Почалось, почалось. Нікіта, як там любитель пожилой екзотики? Не барахлить сьогодні, все добре?
Да, so good.
А, перше місце Ілля, так як і в, на зимовій карті. Потім Денис. І Патріарх.
А, забой.
О, нет!
А почему мы в воде?
Мы размножаемся!
Ти у воді заспавнився?
Не, ну мне показывают воду.
У нас тут размножение!
Так.
Тройная па...
Поїхав.
Нет!
Дуже не, тут не женіть.
Блін.
О боже. Всьо.
Как я заспавнился? А ну свали отсюда. Да, я проеду, ядрен
У мене тут рама узковата немножко.
Во-во-во.
Я тебе не дам. Я тебе не дам. Я буду шмалять, пока
Да, є в мене одна ідея.
Слушай, как хорошо, что я езжу на доставшей машине.
Ля, Натан плаває там.
Она такая же, блядь, огромная, как и это дерьмо.
Да.
А що верх? У вас, бачите, он жовті такі кружочки, от вам в них потрібно пролетіти.
Бля.
Я так.
О, ля-ля, без призов.
Ё-моё, это так тяжело.
Стоять.
Они же маленькие, ядрен
Оп, Димон куда-то.
А де?
батон, ты чё?
А де кружок?
А. Я, я
Сначала лететь!
Да, да, якщо пропустили, этот.
Ні, якщо, якщо пропустив, то воно після останнього джекпоінту, на якому ти сохранився, буде.
Да, то ти поки його не візьмеш, він, а, типу, далі не, не буде рахувати.
А, окей.
Бляха!
Оп. <laughs> Все, один мінус.
Смислі?
Ты говоришь, что будет легко, да?
Ну да, це, це лайтовий рівень.
А это еще легко, Саня, просто повір мне.
О, є там, да, одна така карта цікава.
Це ти наступний бой ще не знаєш.
Да-да-да, це легкий рівень.
А чё он меня спавнит вверху, когда мне нужно вниз?
Чтоб не разбился, Саня.
Ліпік,
Я пропустил!
Ліпік,
Мне срака. Мне срака.
привет.
Привет.
Ох, бляха.
Блядь, я не бачу чекпоінт, де він?
Ми, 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 ми крилами по, этот, по, поздоровались.
Сука! Йобаний чекпоінт, курва! Понаставляють де-небудь.
Та наче видно. А, до речі, вже на фініші,
Я
Я тебе не дал.
да?
Бляха муха, блін, не можу в нього попасти в той чекпоінт.
Натан. Натан.
Внизу он був.
Бля, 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 бля.
<laughs>
А я якраз дивилась, да, як мимо тебе там десь <laughs> пролетів.
Я перші троє є.
Опа, какой спецфары хороший.
Та, бля, я не взяв його.
Та я бачу, круги там навіть наматуєш.
А где?
Що, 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 щось там Натан в дерева пішов.
А що, слідкувати нельзя?
Щось кудись там
Викинув мене, блін.
Нормально, живой. Живой.
<laughs> відлетів. А хто скільки разів уже інші ще хекнувся, там доходять.
Таня, ти сказав, це саме легке, да? Я тут.
Да, це було легко.
Ні, ні, нічого собі легко.
Ну зараз, ти просто зараз зайдеш і ти все зрозумієш.
Ні, зараз, зараз, зараз наступна карта, я, я тобі кажу.
Вот именно. Ю. Э, ладно, я тут.
У мене так камера, типу, блін, якось по-дурацькому виглядає.
Это что такое было?
О! Ну давайте.
Ля, надо було німців брати. Точно.
Ніфіга. Саня, тихо.
А.
Тихо.
А тут зараз буде весело.
Вгамани талант.
А это случайно не
Вгамани талант.
Оп!
карта?
Саня!
О, ё-моё!
Ви, ви навіть...
А это случайно не карта с ивента, слышишь?
Саня!
Ви навіть до третього того не долетіли.
Саня!
Далі що там? Так, Дімон, поки хто там?
Йоу, бро!
Ліпік Лілі, да, на першому місці поки що.
Это что такое?
<laughs> Така карта
О! <laughs>
Ё-моё!
прикольна. Ви нафіг з цими димами
А, я еще первое место?
О!
літаєте, боже.
Они автоматически, Ален.
Чого ж не видно? А, я думаю, що ви
А їх нельзя виключити.
Слушайте, я еще первое место, ничего себе.
повмикаєте, не видно нічого.
Да ты немножко сейчас повернешь не туда, и все. И стану первым местом я.
<laughs> Пішла, пішла дрека вже.
Мене заспавнило в повітрі над чекпоінтом, так не чесно.
О, так, так всіх, не волнуйся.
<laughs>
Так, всех спавнит.
Ти вроде
Да-да-да.
Дебілізм.
вчора е, даже казали.
А ви тут реактиви хотіли собі, блін, взяти.
Ну, типа...
Я, я представляю, якби ви тут літали, блін. <laughs> Кожну б скелю, кожна скеля б ваша була.
Не, не, а нормально.
Эй-эй-эй-эй-эй!
Нет! Нет!
А, тільки перемкнулась на Натана.
Мы, мы разминулись.
Саня, Саня, Сань.
А, а, а.
Саня. Без
А.
Ілюха, що ти до нього все этот, пристаєш до
резких дві. Б, Б.
Не-не, давай в Димона, в Димона!
нього тут?
Пошли туда.
Тихо.
Ну без мене.
А, это нечестно!
Тихо. Ай!
Это нечестно! В небе спавнит!
А все нормально.
Саня!
Здорово. <laughs>
Мы тупо сейчас самый последний придем.
Дебил.
Хто на першому місці поки що?
Фу, нечестно.
А, ну у вас там однаково, там, типу, Ілля,
Що ви там так довго літаєте?
Я, я тут...
А, у тебе
Саня і
Это
вкачаний?
Дімончик.
тяжело. Это тяжело, мама.
<laughs>
А ты говорил, да вот это самый
Ля, ля.
Я ж казала, що буде важче.
быстрый самолет. Я, блин, на Ки сорок два не могу. Что тут у меня за самолет?
Та ви зараз далі, ви зараз далі пролетите, там іще буде тяжче.
Я- я молчу, я уже молчу, Я, уже- я ничего не могу сказать. У меня, я, у меня уже нервы сдают.
Ля, Саньок тут прям так нормально этот іде.
Я тут просто не викручую. Ну, типа, тут така скала, що її не викрутиш.
А от надо було брати німців, поняв?
Я на, я на німцях нічого не знаю.
Ну, если бы можно было взять зарожку, я бы с удовольствием взял бы зарожку.
Третє місце тримаю. Третє місце на німцях тримаю.
Ой, нет! Нет, good.
Ні, ля, злови, злови, злови.
О, не попав! А я не попав.
А я попав.
Саньок, да, Саньок так впевнено.
А надо грати від першого лиця, от все причина.
Та ні, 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 мене просто скорость більше була, поняв, я тебе якраз обганяв би.
Я летел ровно шестьсот. И я прям в скелю бахнулся и стал самым последним почти что.
Зачем ты
Ладно, нужно.
То я
Я, я, не могу, я не могу чекпоинт взять попросту.
Ага.
І Дімон да, не
Та
Я, я летаю,
достає.
Я, я два круга, я вокруг, просто літаю вокруг нього, блін.
летаю над этим по кругу и не могу его взять, потому что он находится низко, а если я лечу меньше, чем двести пятьдесят, самолет такой типа, а, ну у нас скорость сваливания, и мы летим вниз.
<laughs> Дімон кругився на ярі.
Ну от, та я нарешті зайшов на нього, блін. Не міг піймати.
Ніяк не міг.
Я пропустил!
Ой.
Жить!
Сука, да ну что ты будешь делать, блядь?
Якось вниз треба спустити.
Извиняюсь за матюки, на.
Почти.
Вниз треба
Я сейчас буду матюкаться на
Почти.
спустити.
всю. Я не могу. Я это не могу. Это невыносимо.
Я, чуєш? Я граю від першого лиця, я це спокійно прохожу.
Ну тут хто як літає ще ще.
Я не могу зайти в поворот. В прямом смысле он неповоротный.
Бля.
Люблю камінь. Я люблю камінь.
Я еще бомбу с собой взял.
Зачем?
Нафіга?
Чтобы бомбить тобой. Чтобы быть камикадзе.
Я вже загубив той чекпоінт.
О, я тоже.
Ви потім будете одне місце тут полюбити, воно таке узеньке.
<laughs>
<laughs> Это про какое ты место говоришь?
Все мы любим, все мы любим, когда узко, Саня.
Ага.
Ты про какую скалу говоришь, что она такая узкая?
А от надо було видіти, де я.
М,
Э, куда?
Ну тут багато таких, типу,
А где?
Ні, ні, там именно такой тунельчик.
якихось щілин.
Там тунельчик.
Да.
Туннельчик? Очень узкий?
Ну да. Да.
Ого!
Тут, тут ще й тунельчики будуть.
А ну и, и, и... О, нет, взял.
Я тих тунельчиків.
Ура!
Поворот! Я забув за поворот этой.
Ви
Реально.
Ну да, да, Дім, Дімончик за тобою летить.
Саня, Саня, здорово.
Я такое еще дичь никогда не проходил.
А вот тут шість.
Это дичь, а не карта.
Постійно, блін.
У-у-у.
Ой.
Така карта офігенна, мені так подобається.
Ой.
Ничего себе подобається.
Она на Хэллоуин.
Так я ж не літаю, мені подобається дивитись. <laughs> Така гарна карта.
Она була на хэллоуинский.
Да,
А ви так страждаєте.
Дімончик, здорово.
Який це режим?
Тарас, тобі теж.
РБ це в нас. Да? В РБ ж ви там?
Ай-яй-яй, пропустив.
Да, да, да.
Ой, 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 больно ноге и крылу.
РБ.
Чим больнее, в крилу или в ноге?
Ну, походу, в ногі.
І там, і там.
<laughs> Да. Там і там.
Я, я не можу. Блять, я кручу, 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 кручу. Ту скалу, як, я, я вже її зліва справа, блін, і ніяк на той чекпоінт не вирулю просто.
Це знаєте, можна цей взяти.
Я вирулю.
Чи точніше, це для карти, типу для тренувань. Офігеть, яка прикольно.
Та а що за спаун?
Да.
Поплок, з нами можна.
Я тільки бачу,
Заспавнило напроти дерева.
Я це, по- я це побачив в деревині.
Тарас там он падає просто.
В деревині.
Що за спаун? Типу, в дерево. Куда ж мене заспавниш, камінь чи що?
Так, Санька, дивлюся, а що ти гориш?
Бум, да, Ілюха?
А я, я щось, я проспав по- поворот, не туди повернув.
Бум-бум-бум. Трішки, трішки.
Я от Я вот это и не люблю, оно мне раздражает уже. А хотя, <gasps> вот так нужно робити. Ось так, да подальше, щоб можна було знизитись, а не коло робити.
Хто-то...
Целое коло робиш, уже все обогнали картой. Даже не видно, куда лететь, вот за это.
Правильно?
Казав, що буде легко на льоті.
Ну да. Так я відразу ж казала, що буде важко. Туди-сюди, туди-сюди.
Ах ты ж падла, процесс.
Фіга
Яма. Вот українські дороги.
Ой, я-
Ну-ка,
Ля,
Саня, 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 Саня.
Что ты де... Я тебя запомнил. я, Я запомнил.
Давай, давай.
Я тебе отомщу.
З вигляду на зверху.
Половина под пивом.
Просто ви так шатаєтесь дивно.
Ох, ля, тут текстура кривая.
Ніфіга.
О, зібралися якось Біба і Боба.
Здорово.
О, здрасте.
Здорово! Так, Саня.
Я зажмет Зажмет.
Саня, Саня, патріархат.
Ля!
Працює, ні?
А со мною та нічого.
Дімон, як тобі не стидно?
Упала.
Діма, я, я мінуснув одного.
Скидайте Диму, скидайте Диму.
Тарас. Ти як? Як це ти зробив? Скинув кудись?
Ну він, він заїхав на мене.
А, ви того скинули.
Ну, типа, я його розвернути хотів. А, він пішов.
Гля, ображаєте?
Ображаєте новеньких? Як вам не стидно, це два дідугана тут їдуть, блін. Розвалилися на всю, на всю дорогу, блін. Гля, і розкидають, що Дімон втопив, гля, викинув, що Тарас теж.
А це, а це вони як два наблюдателя.
Ти подиви на них.
Хто медленніше всього їде, того вони скидують.
Ми- Ми, знаєш, ми як в К Г Б в сорок п'ятому в кінці.
Ага.
Хто не, хто втікає, ми зразу в воду, блядь.
Да, да, да.
Так, лечу девяносто.
Виходь.
Фу, педофил.
Боже, блін, так.
Я не вирулив.
Я перший.
Ага.
Аркаду.
Да, да.
Дві людини як наблюдателі катаються на танках, тому що тут карта велика дуже і ну, ми її проходили. Ми її проходили, і тут на, на, этот, надо знайти проход до, этого, до основної точки гонки і тоді вже поганять.
Карта просто забагована.
Та ні, не, не забаговано, нормально.
Як знайдуться точки, то нехай всі зупиняться, щоб всі на, разом починали.
Алло.
Ну да, да.
Я- Знаешь, с кем я себя чувствую? У вас за тем, я уже работаю там и так само, кто-то сзади, кто-то спереди.
Так я чуєш, я так. Так, давайте каченята, давайте, давайте, давайте.
Ви дивіться, бо ви тут можете за ето, заблукати так, що потім не знайдете один
Гуськом.
Да.
одного.
Просто поняв, що ззаді їду, прям всіх-всіх ззаді. Я прям бачу, як твоя кучка їде, воно слева, і моя справа.
Ага, да, ви-
Там загубили одного, ні?
Да, да, я...
Сані. Саня в тебе загубився.
Да, да, а кто это? Я просто не бачу.
Давай, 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 давай. Будемо помагати. Дітям надо помагати, давай.
Боже, порозбридалися, просто знаєш, як оті горні козлики, блін, на погорі. Хто де ви так розпластались там, блін? Е, Ілля, ти, до речі, того загубив Тараса.
А де- а де м- а де мене? Мене? Де мене, да, я оце щось, я щось їду, його оце ловить. Щось,
Ти, ти, ти ді- дітятко загубив.
щось, щось він, да, десь, десь він там от, от, отстав.
Ой, ой,
Ой,
Все, вичоркуємо.
я даже сюда не могу заехать.
Не-не-не-не, щас, щас, щас я це каченя найду, я його щас стаю приганю. Щас,
Тебе одне каченя знайшлося, але інше загубилося.
я-
Да, да, да.
Ви б двох блудних е, дітей е, потеряли.
Ох, ебать!
Ви загубили, да, до речі, там що.
Ні-ні-ні.
Ой-ой-ой-ой-ой! Там щось полетіли кудись.
Ой, я тоже вместе с ними.
Да, да, там снимай, там сни... там надо прям запись сделать, сейчас я, сейчас я сделаю.
О, боже! Ля, там покотилися, все.
Помогите!
За імператора.
О, а вот и точка.
От
Ух ти, бля!
Ого, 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 там Дармін у мене літає.
О, зробив триста шістдесят і уїхав.
Альонка,
А,
<laughs> я все.
ти все?
Да говно должно говорить громче. Ми говно!
Ой, вистроїлись тут.
Елдой его ударь.
Де він, де він?
А ну махни йому останній.
Де він?
Ну, самый последний, самый последний.
Де він?
Да, цей.
Він вийшов. Нажми на
Так, хвар. Боже, блін. Так, один, два, три.
Давайте. Давайте. Раз, два, три.
Погнали.
Давайте.
Давай, давай, давай.
Ля.
Так, без толканий.
Да, Дармін, що ж ти? Що ж ти оце, ну? Це за дитям треба успівати. Ого, ніхера сі діти полетіли, чуєте? Е? Можна чуть помедленней? Батько не доганяє.
Ля, а куди їхати?
О,
Бляха, ну я же правильно ехал.
божечки.
Ніфіга, ніфіга, ніфіга у вас тут.
Жри на месиво.
Друга непогано.
О, Дімончик перший, Ліпік другий, хоча ти туди б камуфляжик ще б йому. О, ти що, ти що?
Так він і так став.
Буде
Так він і- Так він і так, да, із піцею.
Та йоп твою мать, блін! Ах ти ж, йоп, п- п- блін! Ну, а, ще перевернув.
Уже впереди.
Ні, ну що це таке? Бляха, ще й перекинули мене, ну що це робиться? О, ну все.